Будинок на продаж. Сьогодні я їздив на об'єкт, який був збудований у 2012 році, виставлений на продаж. Дуже гарна ціна, гарне місце. Будинок з газоблоку, фасад обліцювальна цегла. Є вентиляційний прошарок, тому в тепловізор ви мало що побачите. Будинок опалюється, але не дуже сильно, тобто підтримується десь порядка 16-18 градусів по Цельсію. Всі внутрішні стіни обшиті гіпсокартоном, тому також, дивлячись в тепловізор, ми мало що можемо побачити. На що я звертаю увагу? Я дивлюся на примикання, там, де у нас профіля гіпсокартону примикають до зовнішніх стін. І я бачу там мізки холоду. Також чітко видно, що за гіпсокартоном значно холодніше, там, де є у нас ревізія або вентиляційна решітка в якості ревізії, ми бачимо, наскільки більш холодне повітря. Чітко видно відсутність нормальної гідроізоляції фундамента, його утеплення і відсутність горизонтальної гідроізоляції фундаменту, тому що ми бачимо, як руйнується оздоблення з гіпсокартону від вологи. Загальний вердикт. Будинок вартує своїх грошей, але для того, щоб його довести до ладу, зупинити руйнацію, треба вкласти суму, друзі, в 3,5 рази більше, ніж коштує зараз цей будинок. Ви нічого не втратите, якби ви придбали його і вклали ці гроші. Тобто в ітозі будинок майже 300 квадратних метрів, ви отримуєте новий за ті самі гроші, що придбаєте цей, і зробите йому реконструкцію. Але, на жаль, для того, щоб зробити реконструкцію, вам треба найняти нас. Ну, або тих, хто має досвід реконструкції. Тому що реконструкція завжди складніша, ніж нове будівництво. Це довше. Тому, якщо ви готові, наприклад, класне місце, вам подобається архітектура, і ви готові приділити будівництву і оздобленню більше часу, ніж новому будинку, так, це непоганий варіант. Але в такому випадку питання часу. Якщо воно потребує більше часу, більш відповідальних підрядників, може, вартувало би ціну трошки знизити, щоб краще привабити нових покупців. Замовник трошки розчарований, тому що він готовий придбати за ці гроші будинок, але вкласти ще в 3,5 рази більше, ніж він того вартує зараз, він не готовий. Такої суми у нього немає. Дивимося далі. Так що, якщо вам буде треба зробити аудит будинку або аудит проєкту, збудувати або спроєктувати будинок, будь ласка, звертайтеся, ми залюбки вам все це зробимо. Підскажемо, направимо, виправимо.